Традиційна вішалка надихнула італійських дизайнерів зробити нетрадиційну шафу. Творіння просте і геніальне водночас. Називається ця шафа Hang On, себто «Тримайся». Сила-силенна тремпелів, чим їх більше, тим глибші виходять полички. Таку шафу-вітрину легко зробити самому. І її уже залюбки вішають господарі європейських бутиків у себе у вітринах. Ну а ми з допомогою вішалки додамо порядку у своє життя. Осінь для мене – це пора шаликів і хусток. Червоний до пальто, коричневий до куртки. Аби шафу було зручно зберігати, давайте перетворимо звичайну вішалку на вішалку для шарфів. Для цього мені знадобляться кільця, легенькі пластикові кільця одягаємо на поперечину. Це кільця від шторки із ванної кімнати. Одягнули. І тепер всередину легко протягуємо шалик. Ось так. Так. Давайте трошечки тренування мені не завадить. Одягнули. А результат у нас має вийти ось такий. І весь ваш арсенал щоранку буде перед очима. Окрім шаликів, на вішалці можна розмістити ремінці. Зараз все покажу. Але для цього вішалку потрібно оздобити, доповнити ось такими от гачками. Оці крихітні я купила у будівельному магазині, вони працюють як саморізи, але тут є одна хитрість. Просто так вкручувати в саморіз у дерево марна справа. Нам треба спочатку зробити дірочки. У мене є прекрасний жіночий інструмент. Прямо сверлимо, ну і назад висверлюємо. Іде геть легенько. Так, висверлила. Тут важливо, знаєте, що знати? Діаметр сверла має бути трошечки менший на пів міліметра, на міліметр, трошечки менший, ніж діаметр гачка. І тепер легко вкручуємо. Ось так, ставимо рівненько і вкручуємо. Сили тут великої не треба, але якщо все ж таки руки у вас геть слабенькі, то на допомогу прийдуть обценьки. У мене дуже красиві, блакитні і блискучі. Справа йде повільніше, але результат вам гарантований. І маємо ось таку вішалку із гачком. Так іще 9 штук. І в результаті конструкція матиме ось такий вигляд. І на неї акуратно розвішуємо ремінці. Паски зараз, до речі, надзвичайно актуальний аксесуар.
Одягають їх і на плаття, і до трикотажу, на верхній одяг, і на сорочки. Ну, я вважаю, що це правильно. Тому що якщо талія є, її потрібно підкреслити. Ось так виходить. Цю вішалку обіцяю подарувати нашим костюмерам. Паски на вашій вішалці будуть під рукою і не займатимуть багато місця. І, до речі, в такий же спосіб блогери-рукодільниці радять зберігати прикраси. Намисто на гачку ніколи не заплутається. Більше за прикраси я люблю тільки окуляри і чоботи. Виявляється, що їх також можна зберігати на вішалці. Ось такий варіант. Окуляри одягнені просто на поперечину. І вся колекція від велосипедних і до окулярів для читання, окулярів під діловий костюм у вас буде під рукою. І ще в інтернеті натрапила на ось такий спосіб зберігання чобіт. Вішалка із прищіпками. Чоботи складаємо халявка до халявки, як бачите, і всередині затискаємо. Тільки внутрішній бік. Чи це зручно, насправді не перевіряла, але, здається, такий спосіб швидше літній, коли всі чобітки зібрали, помили, почистили і в шафу повісили. А молода американська матуся Кортні Шец вирішила вішалку помножити на вішалку. Пані Шец розрізала традиційні тремпелі, перевернула догори дригом і прикріпила до дошки. Виглядає оригінально, але, як на мене, конструкція, ну, якась така, знаєте, занадто рогата. Ось зараз режисери її нам покажуть. Бачите? Бачите, як? І ще з допомогою вішаків дизайнери пропонують виховувати нас із вами і привчати до порядку. От уявіть собі, прийшли ви додому, зняли піджака і що зробили? Повісили на спинку стільця. Сьогодні повісили, завтра повісили, післязавтра, а в результаті утворюється безлад. Вирішити цю проблему узявся дизайнер Джой Зілідон із Коста-Ріки і придумав стілець-гардероб. Це така собі металева основа, на котру одягається купа простеньких пластикових вішалок. І на стільці можна сидіти, але призначення його в іншому. Такий стілець-гардероб покликаний нагадати своєму господарю: прийшов додому, візьми вішалку і повісь піджак до шафи. Нехай у вашому житті буде більше порядку. Маєте власні оригінальні ідеї? Діліться ними на нашій сторінці у Фейсбуку «Речі до речі плюс», набирайте українською. Часу вам і натхнення. Па-па!
Тепер до музики.